«Місто мрій» – таку назву отримав перший вітчизняний мультфільм про податки. Його створили на кошти Асоціації ветеранів Д П С. Спочатку оголосили творчий конкурс на кращий сценарій до мультфільму, для участі в якому надійшло триста сорок три роботи від фахівців та аматорів. І не лише з України, але й сусідніх держав. Переможницею стала білоруська письменниця. Податкового інспектора вона змалювала супергероєм, а головними діючими особами зробила дітей. В ігровій формі вони будують невелику модель ідеальної держави – омріяне місто, в якому завдяки небайдужості кожного громадянина, зокрема, життя казково прекрасне.
Основна ідея цього фільму – навчити дітей з дитинства шанувати і любити свою державу, бути добрими і ділитися з друзями. Ми до дітей хочемо донести основну мету, що той, хто сьогодні дорослий заробляє в нашій державі кошти, повинен справедливо і чесно з ними ділитися. Він буде продемонстрований і по телебаченню. На сьогодні дітки можуть його побачити і в сфері інтернету, і на ютубах. Ну, хто вже не зможе його ніде не знайти, запрошуємо в податкову адміністрацію, ми спільно його ну, приємно оглянемо.
Анімаційний фільм «Місто мрій» розрахований на дітей молодшого шкільного віку. Лише нещодавно, в листопаді, його вперше презентували у столиці. Дебютний івано-франківський показ зібрав у театрі кіно «Люм'єр» учнів п'ятих-сьомих класів із п'ятнадцятої та двадцять другої шкіл міста. Місцеві податківці розповіли дітям історію створення мультфільму. А після перегляду презентували невеличкі сюрпризи на додачу до приємних дитячих вражень та корисних висновків.
Навчає, що треба сплачувати податки і, ну, і завжди допомагати людям.
Потрібно е, все, е, робити все е, ну, по-доброму, не бути злим, жадібним.
Думаю, всі дуже гарно зрозуміли, навіщо сплачувати податки.
Суттєва перевага мультфільму – те, що він створений не за допомогою комп'ютерних технологій. Це справжня анімація, над якою українські художники працювали сто сорок сім робочих днів. За цей час намалювали майже вісімнадцять тисяч малюнків. Саундтрек до мультика виконав популярний російський ар енд бі-дует. «Місто мрій» вже озвучили українською та російською мовами. У процесі робота над англомовною версією.